Результати дійсно дуже цікаві. Начну з головного питання 100 днів Ради, нинішньої Верховної Ради. Як до цього ставитись? От ми відзначаємо ці 100 днів, але Рада не працює. Хоча у мене є все ж таки і підозра, і надія, що наступного тижня, це я роблю висновок по опосередкованих ознаках, по заявах і публічних, і непублічних різних політиків, думаю, що зараз збільшились шанси на те, що Рада знов запрацює. Інша річ, наскільки і як вона буде працювати. Але от повертаючись до даних опитування, що найбільш показове? Це амбівалентне, неоднозначне, суперечливе ставлення до Верховної Ради наших громадян. От Ірина вже про це сказала. От, з одного боку, позитивна оцінка своїх і критичне ставлення до Ради в цілому. З іншого боку, от ставлення до депутатів-бізнесменів. Критичне, да, ми нібито не хочемо їх бачити. А хто їх вибирає? Особливо в мажоритарних округах, самі виборці. Плюс вони, ну, скажімо так, хай пасивно, але, скажімо так, спокійно ставляться до появи цих депутатів навіть в опозиційних виборчих списках і так далі. І от ця амбівалентність, вона є одною з головних проблем і політичного світогляду пересічних українців і для розвитку, подальшого розвитку політичного процесу в Україні. Також показово, що виборці не покладають особливих надій на Верховну Раду. Да, вони за неї голосують, от знов така амбівалентність, обирають, але це, знаєте, як участь в якійсь політичній рулетці. Так от цікаво проголосувати, висловити свої політичні симпатії, але особливо нічого від діяльності Ради не чекають. Скоріше навіть переважають такі критично-скептичні оцінки. Це також певний діагноз, і думаю, що це також і діагноз кризи українського парламентаризму. Авторитет Верховної Ради як парламенту треба відновлювати. Питання лише, як це зробити і коли. Цікаве ставлення до роботи депутатів. От дослідження, воно яскраво засвідчило, що виборці не сприймають депутатів як політичних представників. Вони, їм це, ну, більшості виборців, для більшості виборців це не цікаво, тому що, в принципі, політика їх інтересує, їх цікавить лише як такий елемент змагання, елемент якихось там політичних сенсацій. Дуже цікаво за опитуванням, що, в принципі, ставлення до блокування таке відносно позитивне, я б сказав. Да, майже половина ставиться до цього достатньо прийнятно.
Причому навіть, от як виявилось, навіть деякі представники чи прихильники партії регіонів. Ну, з опозиційними виборцями тут якраз ситуація більш зрозуміла. Але ми всі розуміємо, я думаю, що це розуміють вже і в опозиції, що занадто, то не здраво. Затягування блокування буде погіршувати ставлення і до самого методу блокування, і до парламенту як такого. І мені здається, от це за моїми суб'єктивними спостереженнями, що вже виникла серйозна втома від блокування у самих блокуючих, у представників опозиції. І це одна з причин, чому опозиція змінює тактику, йде на вулицю, от, намагається попрацювати з виборцями.
Опитування проводилося з 7 по 13 березня 2013 року і було опитано 40 експертів. І експерти вважають, що вони є зовсім незадоволеними тим, як працює Верховна Рада. Позитивними подіями, які відбулися за ці 100 днів, які працювала Верховна Рада, експерти зазначили вимогу персонального голосування, а також ухвалення заяви щодо євроінтеграційних намірів України. Негативними подіями експерти назвали позбавлення окремих депутатів депутатських мандатів, а як позитивною, так і негативною подією експерти вказали блокування Верховної Ради. Саме щодо блокування Верховної Ради, експерти оцінили його як переважно позитивним, але вважають це крайнім методом, коли неможливо досягнути певного компромісу. На думку більшості експертів, блокування роботи парламенту стане постійною практикою в діяльності Верховної Ради. І експерти вважають, що дотримання принципу персонального голосування після ухвалення змін до регламенту покращиться, але все одно будуть випадки кнопкодавства. І це стане, ну, також тенденцією, ця тенденція збережеться. Також щодо ситуації з позбавленням мандатів депутатських через рішення суду, експерти вважають, що це є руйнуванням парламентаризму в Україні. Також ми попросили експертів оцінити вплив мажоритарної складової на роботу парламенту. І думки експертів розділилися навпіл. Одна частина експертів вважає, що мажоритарна складова має позитивний характер і вплив на роботу, а інша частина як позитивний, так і негативний. Щодо ролі мажоритарної складової на виборах і мажоритарних депутатів, експерти зазначили, що мажоритарні депутати є латентними представниками влади, які формують провладну більшість у парламенті. Також експерти зазначили, що Верховна Рада не допрацює свій термін, який їй поставлений, і на прохання оцінити діяльність парламенту за десятибальною шкалою, де 0 – це дуже погано, а 10 – це дуже добре, експерти оцінили в 2,9 бали. А прогнозованість цього парламенту оцінили в 3,5 бали.